Він загинув, намагаючись стримати колону росіян, яка йшла на село. Коли там його намагалися знайти, що він ще був живий. Дуже заплутана насправді історія. То ти занадто довго горюєш, то тобі треба все життя тепер бути вдовою, то, ну, слухай, ти ж молода, давай дітей народжуй вже. І я хочу, щоб цієї стигми, цих якихось стереотипів про жінку, яка проживає втрати, було набагато менше. Бо нам і так важко в цьому світі.
Наскільки я знаю, Антон загинув в Маріуполі, так?
Він загинув під Маріуполем. Вони мали стримати росіян, які наступали. Вони мали і прорватися до Маріуполя, і через село, де він загинув, власне, мав проходити зелений коридор. Тому що якраз тоді оголосили, що п'ятого березня пані Верещук написала, що через цей населений пункт буде проходити зелений коридор, цивільні можуть вийти з міста, росіяни обіцяли, що все буде добре. І я в той день і написала, ну, одне з останніх повідомлень, яке я написала Антону, було про те, що, слухай, в мене є якесь відчуття, що повториться Іловайськ, де теж обіцяли коридор, але у висновку обстріляли. Він не прочитав це повідомлення, але так і вийшло. Він загинув, намагаючись стримати колону росіян, яка йшла на село.
Тобто це було останнє повідомлення, яке він не прочитав від тебе?
Він просто написав, що що все добре, все, все буде нормально, але нічого нормального не сталося.
Можна сказати, що Антон був тією людиною, який змінив тебе?
Дуже сильно змінив. Ну, я не можу назвати людину до появи Антона в моєму житті, хто так би сильно на мене вплинув. На той момент я проходила складні етапи і в плані визначення своєї ідентичності, хто я, яке моє місце, чим я маю займатися. І в особистому житті теж були певні проблеми. І я якраз закінчувала терапію після першого разу, коли мені діагностували П Т С Р, на фоні якого розвинувся розлад особистості. І він цей період, ну, кожен день розмови по чотири-п'ять годин, вони витягнули мене з цього стану депресії, витягнули мене з цього стану відчая. Я знову захотіла жити по-справжньому, я там почала займатися спортом, тому що він сказав, що це дуже допоможе, ти, ти будеш щаслива. Ми почали, ну, типу, я почала набагато більше читати, я, ну, хотіла прокидатися кожного ранку, щоб почитати, побачити повідомлення від нього. Він зробив мене дуже сильною людиною. Ну, я не думаю, що я до цього була сильною. Але те, що він постійно мені повторював про те, яка я сильна, яка я відважна, що все буде добре, що коли почалась там повномасштабка, І він мені сказав про те, що все почалося, бо він якраз в цей період був на Луганському напрямку, на передовій, і вони зустрічали по факту росіян і відступали. І він дав мені знати, що все почалося. Він кожен день, як би мені там страшно не було, він мене підтримував. Я повірила в себе тільки тому, що він в мене вірив. І коли він загинув, напевно, ну не напевно, я більше ніж в цьому впевнена, єдина причина, по якій я змогла вистояти до сьогоднішнього дня, це тому, що я дуже не хотіла його зрадити. Він казав, що він не любить людей там слабких, він не любить людей сопливих, не любить плакс. Я дуже не хотіла бути такою людиною. Він казав, що я здатна вистояти в будь-якій ситуації, і я пообіцяла собі, що я вистою в будь-якій ситуації, що б не сталося. І чисто обіцянка того, що я не зраджу його пам'яті, не зраджу його віру, допомогла мені витримати все.
Тобто він ще тоді бачив тебе вже такою, якою ти є зараз.
Так. Багато в чому саме дійсно завдяки ньому я, я змогла стати тим, ким я є зараз. І почала заново цінувати і життя, і людей в ньому, і зовсім по-іншому ставлюся до всього.
Скажи, будь ласка, в тебе було колись розуміння, що кожен поранений, якого ти рятуєш, це по факту, ну, Антон, якого могли врятувати медики тоді?
Це була моя сильна мотивація працювати, краще працювати, якісніше. Коли привезли його тіло через два з половиною тижні майже і привезли одяг, в якому він загинув, я почала розглядати його одяг і побачила, що на кітелі, в якому він був, наклеєна оклюзивна наліпка. Тобто, ну, з того, що нам там пояснили, що в нього вистрелила, ну, в нього вистрелили з кулемету, куля там пробила легеню, вийшла десь там, покрутилася в тілі, десь вийшла. Я розумію, що в нього був відкритий пневмоторакс, і, можливо, я постійно про це думаю, що, можливо, якби поруч була людина, яка усвідомлювала, що робить, і наклеїла оклюзійну наліпку на тіло так, як мало би бути, а не наклеїла на кітель, є шанс, що він вижив. Бо мені казали, що ще коли там його намагалися знайти, що він ще був живий. Дехто навіть сказав, що коли його везли в швидкій, він ще був живий. Ну, тобто хтось каже, що ні, хтось каже, да, дуже заплутана насправді історія. Але я постійно тримаюся за думку, що будь поруч людина, яка розуміє, що робить і вміє робити, власне, вміє рятувати життя, вміє допомагати, надавати першу домедичну допомогу, то є величезний шанс, що він би міг бути живим. Тому я пообіцяла собі, що я зроблю все можливе, щоб не допустити того, аби інша жінка, інша дівчина десь в цій країні отримала це страшне повідомлення, прокидаючись зранку, що людина, яку ти любиш, загинула. Я доклала до цього багато зусиль, і я сподіваюся, що, сподіваюся, що я змогла врятувати багато людей там, де не змогли врятувати Антона.
Я певна, що їх було дуже багато.
Я, я, я в це дуже вірю.
Скажи, будь ласка, тату, через який час ти набила його і наскільки воно тебе підтримує?
Через три тижні я повернулася після моменту його загибелі. Я повернулася з похорон, повернулася від його батьків і відразу вирішила, що хочу, щоб зі мною завжди була якась частинка його. Він коли представлявся мені, <laughs> майже ж в перший же ж день, він мені показав відео, де вони зняли кліп зі своїми побратимами на цю пісню, яку він написав. Їдучи в потязі, він тоді розійшовся з дівчиною, яка дуже розбила йому серце, він прям зневірився в любові і в усьому цьому. <laughs> Це він мені розказував. І він написав в потязі, їдучи на цю свою останню ротацію, пісню. Вони зняли кліп з хлопцями, там прям він сам музику до цього всього написав. Я захотіла, щоб ця частинка його завжди була зі мною. Бо це як нагадування, чому і задля чого. Ці самі рядки викарбувані в нього на плиті надгробній. І там є рядочок про те, що час, він... Тобто все, що ми маємо, в нас є тільки тут і зараз. І я постійно хапаюся за цю думку про те, що я не хочу більше нічого втратити, не хочу більше в чомусь собі відмовити, чи там десь не зустрітися з кимось, десь когось не побачити, тому що є тільки сьогодні. Завтра, як показав досвід, як показало життя, може ніколи не настати.
Ти навчилась жити чи тільки намагаєшся тут і зараз?
Я б сказала, що я вмію зараз жити. Зараз поруч зі мною неймовірна, прекрасна, достойна людина, я, яку я дуже сильно кохаю. І це людина, з якою прям хочеться жити, хочеться щось чимось займатися, хочеться бути дитиною, хочеться бути дорослою, хочеться бути веселою, хочеться бути сумною, хочеться бути сильною, хочеться бути слабкою. У мене зараз навколо мене є неймовірні друзі, прекрасні люди, з якими хочеться бачити цей світ, хочеться його пізнавати. Я мало собі в чому стала прям відмовляти, тому що, тому що хочеться по-справжньому жити, хочеться купити собі якийсь одяг рожеву, там, не знаю, рожеві шорти, рожеву спідницю. Пф. А чому б і ні? Раніше б я така, о, ні, рожевий колір, я ж доросла дівчина, вже жінка. То-то-то. А зараз, м-м, не, хочу рожевий, куплю рожевий. Є можливість поїхати за кордон, я сідаю за тиждень, купляю собі квитки на літак і, і їду за кордон, щоб побачити цей світ. Не знаю, що там буде, не знаю, як я потім впораюся там, з мінусом на карточці. Неважливо взагалі. Ну, коханий підтримує раптом що.
Але, типу, я беру і роблю це. Я не чекаю, що там пройде якийсь час і пізніше от буде можливість. Ні. Є речі, які стоять на паузі, на жаль. Я себе за це дуже картаю. Е, є речі, які дуже хотілося б прожити, але немає зараз такої можливості. Тому в усьому іншому, що, що вдається, я така по повній прям. І туди, і сюди, і на, і на море, і в гори, і на равликову, і на устричну ферму, і, і, там, і навчитися дайвінгу, і навчитися фрідайвінгу, і, і почати бігати, і купити собі велосипед. Ну, типу, отак от все, що тільки можна.
Скажи, будь ласка, засудження від свого оточення або від соціуму, от за те, що ти намагаєшся, попри все, бути щасливою, відчувала? Бо у нас же ж прийнято, ну, ну горювати треба правильно, от так, як люди хочуть це бачити, роками, не можна будувати нові відносини, стосунки. Ну, просто це така прям червона лінія. Скільки я спілкуюся з дівчатами, які втратили коханих на війні, їм дуже важко почати життя заново саме через осуд і хейт.
Ну, певна стигма існує, це правда. Я перший рік особливо дуже сильно відчувала її. Я й до сьогоднішнього дня там особливо е, не відсвічую, е, особливо там при батьках Антона, наприклад, що, що зараз в мене є чоловік там. Я не сильно відсвічую цим взагалі в соціальних мережах. Ну, тут ще, звичайно, причина, що, що в нього така специфіка роботи, що він, будь ласка, не треба, пожалуйста. Давай. Mm. Але перший рік я прям відчувала на собі оце постійне щось не так. В момент цієї травми тобі хочеться турботи, тобі хочеться насправді любові, це нормально. І, і, і ти шукаєш щось десь в цьому світі, але е, з одного боку там його сім'я, яка очікує від тебе того самого, що проживають вони. Вони очікують від тебе горя, вони очікують від тебе страждань в певній мірі, сліз. З іншого боку, є соціум, який такий, типу, хм-хм-хм, ти ж кажеш, що ти його любила, да? Ну, не можна.
А сукня вже рожева і равликова ферма.
Да, ні-ні-ні, щось ти, щось ти занадто багато посміхаєшся, щось ти занадто щаслива. Це як моїй подрузі колись написали в двадцять другому році під її фотографію, що типу, ти ж там написала, що в тебе то, той загинув, а чого ти посміхаєшся? Щось ти занадто радісна на фото. І так сидиш і думаєш, типу, скільки всього в житті довелося пережити, і ти собі дозволяєш там іноді посміхнутися, а хтось тобі каже, що не можна. І, і чоловіки, насправді, про це там мало хто говорить, наприклад, але коли помирає, ну, коли гине той, кого ти любиш, там, і жінки, коли втрачають чоловіка, який гине на фронті, це ж не розрив стосунків. Ви ж не, розір... не пішли один від одного, бо розлюбили, чи щось не вийшло. І певний період, дуже часто і дуже в багатьох, їм важко складати нові відносини, тому що постійно присутній хтось третій. І дуже важко Відмовитися від якихось спогадів, відмовитися від якихось речей для того, щоб почати щось нове в своєму житті. Але чоловік, він може не прийняти те, що є якась тінь другого чоловіка в житті. Це теж стигма, з цим теж важко. Багато дівчат залишаються через це там самі, бо вони, вони не знають, як про це це пояснити, як це передати далі, як поділитися своїм горем, як навчитися втрьох, там, по факту втрьох з ним жити. Від тебе, типу, в цей же час суспільство очікує, що так, ну погорювала, все, давай, давай, живи, що ти горюєш, занадто довго горюєш. Тобто, наскільки абсолютно діаметрально протилежні вимоги до жінки, яка втратила від суспільства, то ти не так горюєш, то ти занадто довго горюєш, то тобі треба все життя тепер бути вдовою, то, ну, слухай, ти ж молода, давай дітей народжуй, вже, вже заміж виходь, що ж ти в старих дівах оце будеш ходити. І жінка живе постійно в цьому відчутті стигми, в цьому тиску на себе. І мені знадобився десь рік, напевно, щоб вийти з цього стану, що я комусь щось постійно повинна. Що я повинна там демонстративно робити якісь речі про те, що я там не повинна від щирого серця писати допис про те, що там рік минув, чи вітаю тебе з днем народження, хоч як би там не було. І, і від тебе там і, і вимагається і, і бути стражденницею, типу, але з іншого боку, там вже, наприклад, і мама Антона якось мені каже, що та ти ж молода, тобі вже треба там одружуватися, дітей. І ти не розумієш, як тобі правильно вчинити. І дійсно знадобився рік для того, щоб дійти до точки, коли я сама собі кажу, треба робити так, як зручно і добре тобі. І зараз одна там із моїх внутрішніх цілей – це допомагати таким жінкам, які проживають втрату. Доносити їм, що вони повинні горювати стільки, скільки вони хочуть, що вони повинні жити так, як вони хочуть, що якщо вони хочуть зараз посміхатися, вони мають посміхатися, це нормально. Я розсміялася прямо на похоронах Антона від абсурдності однієї ситуації. Типу, і не через те, що я прям там збожеволіла чи ще щось, чи це була вже якась оцей абсолютно найвищий стан е, горя. Ні, просто тому, що я розумію, що ситуація дійсно була смішна, і він би теж посміявся, я теж посміялася, і на мене подивилася, типу, як на ненормальна, така, о, ну, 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 це, це просто така стадія горя. Але ситуація ж реально смішна. Ну, типу, просто треба відчувати в першу чергу себе. Я, я не знаю, я не можу говорити про жінок, у яких є діти, це, напевно, ще важче. Але я, наприклад, дуже щаслива з однієї історії, де дівчина, яка вже народила дитину по смерті свого чоловіка, знайшла чоловіка, який прийняв її, прийняв її втрату, прийняв її дитину і робить в своєму житті все задля них двох. І це прям неймовірна історія. І я хочу, щоб цієї стигми, цих якихось стереотипів про жінку, яка проживає втрати, було набагато менше. Бо нам і так важко в цьому світі.